Сина тобі було мало, то ти вирішила ще й чоловіка відібрати. Про те, що соромно з чужим чоловіком по ресторанах ходити. Не буде ніякого весілля. Ти диви, в очі дивиться і бреше. Зоя? Звідки ти тут? Неправда. Ти сама від нього пішла. Так, свекруха мене любила і було за що. Тебе ж, хойду, все місто знала, то з одним гуляєш, то з іншим. Тільки голову Руслану морочила. А донька у тебе звідки? Ну, вибач. Як у страшному сні. Чоловіка мого ти не отримаєш, бо він мене любить.